Добрий день! Мене звати Наталя. І сьогодні я вам хочу показати свої новинки. Це декоративні кущі, які незабаром прикрасять мій садочок. Замовляла я їх в розпліднику «Райський куточок» ще 30 січня. Знаєте, коли на дворі холодно, сніг лежить, а ти вже думками в саду, в квітниках розмірковуєш, що куди б треба пересадити, що ще треба докупити. І ось я вирішила, що мені треба для повного щастя кущів, які б не тільки вабили погляд своїми квітами, такі я маю і бересклет, і спірею, і вейгели, а які би мали ще й листя декоративне. І ось коли чоловік спитав, що мені подарувати, я вже побігла бігом готувати список. Розплідник «Райський куточок» обрала з двох причин. Ну, по-перше, в них були всі ті кущі, які я собі задумала. Ну і друга причина, щоб підтримати земляків, тому що вони розташовані в невеличкому містечку, яке називається Калуш, у мене на Прикарпатті. І знаєте, я не розчарувалась, тому що починаючи з пакування, щоб рослини транспортувались, скажімо так, на повний зріст, тобто вертикально, їх запакували в дві коробки, одна над одною, позначили де верх. І гарно, досить щільно вкладали самі контейнери. Знаєте, як кажуть у фільмах, що при зйомках жодна тварина чи людина не постраждала. Так і тут. При пересилці жоден кущик не постраждав. Подивіться, які вони гарні, свіжі мене зустріли. І ось вони, мої новинки. Звісно, був список, перелік рослин, їх ціна, загальний чек. Всі рослини були ось таким чином запаковані. Я спеціально один залишила, щоб ви глянули, наскільки вони так все ретельно зробили. Завдяки такому пакуванню земля у всіх контейнерах була волога. І ось це є бересклет, те, що я дуже-дуже хотіла. Ось такий дворічний кущик бересклету крилатого компактус. Ціна його 120 гривень. І ви подивіться, гарне свіже листя, має здоровий вигляд. Зараз листя зелене, а підкупило мене в цій рослині те, що восени він стане яскравою червоною плямою завдяки зміні кольору листя. І хоч кажуть, скільки я про нього читала, що він вражається багатьма шкідниками, там і щитовками, і тлею, ну, все одно я готова боротися з цими шкідниками, щоб побачити ось цю красу восени.
Наступний кущик називається красивоягідник Ісса, або ще на нього кажуть калікарпа. Це теж дворічний кущик, і висоту має таку саму майже 30 сантиметрів. Обрала я його, тому що це є холодостійкий чагарник і буде мати лілові яскраві плоди. Бачите, трішечки навіть корінчики з контейнера повилазили. І так як і попередній бересклет крилатий, він восени в нього буде забарвлюватися трішечки листя, що буде додавати краси осінньому саду. Ціна кущика 95 гривень. Є, правда, дві сухі гілочки, але я подивилася, що від кореня відходять молоді такі прирости. Тому я сподіваюся, що коли я посаджу цей кущик, він гарно приживеться і буде таким досить пишненьким. Ітея віргінська Генріс Гарнет. Цей кущик коштує 170 гривень. Це найдорожчий кущик зі всієї цієї моєї посилки. Заявлено, що він буде в дорослому стані приблизно 1,5 метри в висоту і в ширину. Вже подивіться, яке гарне листя має забарвлення. І восени воно стане пурпурно-червоним. І великий плюс, що листя буде дуже довго триматися і не опадати. А ще коли навесні цей кущик буде квітнути, то цікаві будуть квіти, такі довгі волоті, 20 см довжину. Ну, було заявлено, що білого кольору. Ще великий плюс, що кущ морозостійкий, витримує 23 градуси, тому не прийдеться його вкривати. Ще одна калікарпа або красивоягідник, але якщо в Ісаї плоди були ліловими, то в Magical Snow Queen вони будуть білого кольору. Коріння, ви бачили, теж повилазило з контейнера, але мене привабило в цьому кущику те, що восени листя буде в жовтих і в бронзово-бордових тонах. І заявлено, що кущ буде приблизно до 2 метрів у висоту. Ціна цього кущика 100 гривень, і він теж є дворічним. Наступна рослина з роду лавр – цеанотус вікторія. Коштував цей кущик 125 гривень, це теж дворічна рослинка. Чому він мені сподобався? Тому що на картинці кущик Синьо-фіолетового кольору суцільна піна квітів. І суцвіття дуже схожі на бузок. Його так і називають каліфорнійський бузок. І квітне, ну, відносно довго, з липня по вересень. Є, правда, мінус. Витримує тільки 14 градусів морозу, тому потребує кущик укриття. Хоча квіти формуються на пагонах поточного року, тому навіть якщо кущик підмерзне, квіти будуть все одно. Наступна рослина – це леукотоє скарлета зебліт. Це рослина, яку я дуже-дуже хотіла. Заплатила за неї 110 гривень, дворічний кущик, але подивіться, які ніжні пагони і мають якесь таке рожево-червоне забарвлення. Я вам навіть зацитую, як розповідає про цю рослину Райський куточок. Вони кажуть, що колір листя яскраво бордово-червоний, а коли вони з'являються, а дозрівають, стають темно-оливково-зеленого кольору влітку і стають малиново-червоними та бордово-червоними з коричневими відтінками восени та взимку. Тобто тут, не знаю, вже всі кольори, які можна, <laughs> перелічені. І ще, що мене зацікавило, що сказали, що його використовують як ґрунтопокривну рослину. Тому, ну, не знаю, мені ця рослина, вона мене дуже зацікавила, я на неї покладаю великі-великі якісь такі свої очікування. Фотінія фразера, Red Robin. Це вічнозелений буде чагарник, буде широким. Заявляють, що його висота може досягати навіть до 3 метрів. Чому захотіла я цю рослину? Тому що в момент розпускання листочки будуть мати оранжево-червоний відтінок. Ну, що було яскраво і незвично, бо на початку відео я вам казала, я обирала рослини, щоб не тільки квіти були гарні, а й листя. І от тому на це звертала увагу. Що мене здивувало, всі пагінці були обрізані, підстрижені, прищіплені, не знаю, як сказати. От 4 стебельця і у всіх вершечечки обрізані. Чи це формували, чи це, я не можу сказати, але хай буде. Кущик мені подобається, я навіть не сподівалася, що буде такий великий. Отож, ціна 120 гривень цього кущика.
А ось за 155 гривень в мене тепер буде пієріс японський Forest Flame. Заявлено, що ефектне цвітіння, тому що будуть великі суцвіття до 15 см кистевидної форми з кремово-білими дзвінчастими квітами. І обіцяють, що листя буде декоративне, знаєте яке? Насичено зеленого кольору, яке спочатку бронзово-оранжеве і вогненно-червоне. Ось який буде в мене гарний кущик, дуже на це сподіваюся. Але треба буде не забути, що хоче кислого ґрунту. Ще одна рослинка, яка хоче кислого ґрунту, це леукотоє де Фонтена Макіяж. По крайній мірі, так заявлено на сайті Райського куточка. Про те, що леукотоє любить вологу, найбільше йому підходять кислі ґрунти і напівзатінені або повністю затінені ділянки. Що ще мені сподобалось в цій рослинці? Що це є вічно-зелений кущик. І знову таки листя. Знову пішов перелік кольорів. Листя має кремово-помаранчевий колір. Влітку з'являється червоно-оранжевий, а восени показуються відтінки бордового. А ще цікаво, що в цій рослинки є квіточки, і я, навіть не сподіваючись, побачила, що от хоча цей кущик є дворічний, розглядала, знаєте, забарвлення листя і побачила маленькі ось бутончики квітів, які мали би бути такими дрібними дзвінковими квіточками. Ось. Подивіться, і на одному пагоні, і на другому. І знов-таки, розглядаючи пагони, побачила, що крайчики декотрих листочків підсохли от на одному пагоні, 3 чи 4 листочка, прямо от сухими кінчиками. Я навіть не знаю, що це і що з ним робити, і яка причина, і як лікувати його, чи що. Якщо хтось може підказати, я буду вдячна. Щоб не помилитися в догляді за цими рослинами, прочитала на різних сайтах багато інформації про вирощування, догляд і сподіваюся, що вони порадують мене. Ну і вас, <laughs> якщо ви підпишетесь на канал, щоб не загубити мене. А взагалі я вдячна чоловікові за ці новинки, я вдячна вам за перегляд, я вдячна за лайки, за коментарі. Можливо, ми, люди, які люблять квіти, є в якійсь мірі шопоголіками.
Маємо цю хворобу, тому що постійно щось хочеться і вже місця нема де вирощувати, але все одно ми купляємо нові й нові рослини. Можливо, це бажання сховатися в рослини, в квітники, знаєте, як страусу пісок, щоб не зламатися, не втратити віру, надію. Тому будьмо сильними, використовуючи кожен якийсь свій спосіб. І віримо, що все буде Україна.